Маленькі, але потужні безпілотники Mavic. Наші бійці постійно потребують ці дрони. Подібні пташки – розхідний матеріал, адже їх часто збивають, тож і потреба в них тільки зростає. Саме через це благодійний фонд «Вільні ЮА» постійно збирає кошти саме на «Мавіки». Одне із замовлень отримали від бійців 56-ї окремої мотопіхотної бригади та 9-го прикордонного загону. Аби пришвидшити відправку дронів на фронт, звернулися до благодійної організації «Всеукраїнський благодійний фонд «Жеваго». Там швидко відгукнулися на запит про допомогу.
Я хочу подякувати благодійному фонду родини Жеваго за придбання цих двох літаків для Збройних сил України. Сьогодні все передаю новою почтою по підрозділам. Разом до перемоги. Дякуємо вам.
Дрони «Mavic» вже легенда сучасної російсько-української війни. Безпілотник, який задумувався як камера для зйомки свят, став очима українських військових. Завдяки ним аеророзвідка може заздалегідь побачити ворога та захистити свої позиції.
Оборонці півдня України дякують благодійному фонду «Жеваго» за наданий вами дрон, який буде застосований у боротьбі на південних рубежах. Разом до перемоги! Слава Україні!
Але не дронами єдиними. Фонд «Жеваго» регулярно передає військовим необхідні інструменти, генератори та автомобілі. Засновники фонду переконані, що лише спільними зусиллями ми можемо наблизити перемогу.